Одним із моментів днів святого Великого посту, який дуже закарбовується у нашій пам'яті, є День пам'яті 40 мучеників Севастійських. Вітаю вас, дорогі мої друзі, браті і сестри, і пропоную вам перевірити свої знання. А що ми знаємо про цей день? В народі кажуть «День 40 мучеників». А ще ми пам'ятаємо про те, що, не дивлячись на те, що зима у календарному розумінні повністю вже поступилася весні, зима може ще про себе нагадати в цей день, вкинувши на нашу землю 40 лопат снігу. І на цьому, на жаль, наші пізнання про 40 мучеників Севастійських закінчуються. А їхні імена, до речі, вписані в книгу, яка називається «Церковний календар». І сьогодні я пропоную вам вголос прочитати імена цих святих і ближче познайомитися з їхнім подвигом. Отже, слід згадати 313 рік від Різдва Христового, нібито припиняється гоніння на християн, тому що візантійський імператор, якого церква називає рівноапостольний Константин, підписує державний документ про віротерпимість, а християнство проголошує державним віросповіданням. І, здавалося би, по логіці мало би припинитися гоніння на християн. Адже з першого віку християнства, коли апостоли проповідували у всьому світу про воскреслого Христа, християнство почало розповсюджуватися. Язичники усілякими способами намагалися придушити це розповсюдження, і таким чином навіть доходило до того, що лилася кров, кров християнська, тобто люди за свої переконання у воскреслого Христа не гребували навіть своїм життям. І ось підписується документ, 313 рік. Цей документ підписується іншими людьми, державними посадовцями. До прикладу, щоб нам було зрозуміло, це так, ніби як наші сьогоднішні губернатори областей нашої з вами України. Одним із таких людей був Лікіній, який на підвласній йому території не те, що почав виконувати цей закон, а продовжив із іще більш таким агресивним відношенням гнати християн. У 320 році у вірменському місті Севастія стояло військо Римської імперії. І серед цього війська було 40 чоловіків, які себе сповідували християнами. Над ними був командир, звати було його Агріколай. І Агріколаю зверху було дозволено не просто переслідувати їх, а заставляти їх приносити жертву ідолам. Але вони по своїй ревності відмовлялися. Їх було кинуто до в'язниці, і одного разу їх усіх чотирьох чоловік було виведено на Севастійське озеро, а пора року була ніби зима, стояла навіть крига на цьому озері, їх роздягнули догола і заставили там терпіти оці от муки через холод. Але щоб для них був шанс поміняти своє віросповідання, на березі цього озера була розкладена приваблива баня, у якій людина могла легко відігрітися, але упоряднику цієї бані треба було заявити про те, що ти відмовляєшся від християнського віросповідання. І так цілу ніч молилися, співаючи Богові святі молитви і гімни, 40 мучеників Севастійських. Але один із них не витерпів і побіг до бані, і тільки-но обличчя торкнулося до того гарячого повітря, він впав абсолютно мертвим. Той, хто сторожував цих 40 мучеників, побачив, що над їхніми головами воссіяли вінці, німби. І, перерахувавши їх, він нарахував 39. І він зрозумів, що саме одного там не вистачає для того, щоб здобути святість. І це той, хто зрікся Христа, зійшовши із дистанції свого віросповідання. Він роздягається, вголос сповідує себе християнином і примикає до цих 39 мучеників. І їх стає знову 40. І так вони дожили на цій кризі до ранку. І коли прийшли їхні мучителі і гонителі, і побачивши, що зранку вони стоять не просто замерзші, а навпаки, вони були схожі на людей, яким навіть було тепло, їх вирішують іще більше придати мученням. Великим молотом були перебиті кістки у них на ногах, щоб вони не змогли далеко втікти, а їхні тіла понівечені було кинуто до великого багаття. Там вони згоріли майже дотла, а їхні останки були викинуті у річку. Саме через 3 дні мученики уві сні явилися єпископу Петру Севастійському і розповіли про свій подвиг стояння у вірі. І за наказом єпископа Петра було виловлено із річки їхні останки і з почестями їх предали землі. З того часу Церква Христова саме 22 березня у своїх святих молитвах згадує подвиг 40 мучеників Севастійських. Це, дорогі мої друзі, браті і сестри, і нам нагадування про те, що у вірі своїй потрібно стояти, не дивлячись на те, що сьогодні є велика несправедливість у всьому світі. У наш час, у 21 сторіччі, нібито, здавалося би, це давним-давно мало би бути припинено, але продовжується литися, в тому числі і християнська кров, тільки за те, що люди сповідують себе християнами. Але ще одною родзинкою цього дня є читання Євангелія, яке читається напередодні Дня пам'яті 40 мучеників Севастійських. Давайте уважно для себе його прочитаємо. Тут Господь нас усіх попереджає. А перед усім тим накладуть на вас руки і гнатимуть вас, віддаючи в синагоги і в темниці, і поведуть перед царів і правителів за ім'я Моє.
І буде це вам для свідчення. Отож, покладіть собі на серці не задумувати наперед, що відповідати, бо я вам дам в уста і премудрість, якій не зможуть перечити ні протистояти всі, хто противиться вам. І видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і декого з вас умертвлять, і зненавидять вас усі за ім'я Моє, але й волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Терпінням. Отже, це означає, що в нашому житті, навіть у сьогоднішній склавшійся ситуації, нам потрібно проявляти терпіння. Потрібно пам'ятати про те, що молитва, особливо сьогодні за наших захисників, також має бути посилена у дні Великого посту, тому що серед них дуже велика кількість християн, і в тому числі православних, які, захищаючи свою рідну Україну, в тому числі і захищають наше з вами православ'я, тому що саме це є віра нашого українського народу. Пропоную вам послухати імена 40 мучеників Севастійських: Кіріон, Кандид, Домн, Ісихій, Іраклій, Смарагд, Євноїк, Уалент, Вівіан, Клавдій, Приск, Феодул, Євтихій, Іоанн, Ксанфій, Іліан, Сисиній, Ангій, Аетій, Флавій, Акакій, Єкдикій, Лисимах, Олександр, Ілія, Горгоній, Феофіл, Домитіан, Гаїй, Леонтій, Афанасій, Кирил, Сакердон, Миколай, Уалерій, Філоктимон, Северіан, Худіон, Мелітон та останній, який прибув до них, Аглаїй. Молитвами святих мучеників Севастійських нехай Господь допоможе нам у подвизі Великого посту досягнути світлого Христового Воскресіння і постаратися, виконуючи великопосні благословіння, вимолити у Господа мир для нашого українського народу і для всього світу. Браті і сестри, вірте і довіряйте Богові, і, по словам одного із афонських старців, пам'ятайте, він казав: «Давним-давно зійшов би з глузду від несправедливості цього світу, якби не знав точно, що останнє слово буде за нашим Спасителем». Нехай Господь береже усіх нас, а молитвами святих 40 мучеників Севастійських дарує нам і здоров'я, і душі спасіння. Усім гарного настрою і непохитної віри.